Till mig. För det enda som jag vill är att ha med dig, det är sant. Jag smurfar hit och jag smurfar dit. Var är du någonstans? Jag smurfar efter dig, så kom nu till mig, kom nu.
Хто вже пройшов конкурс, сідайте.
Koko bom smurf smurf, koko bom smurf smurf. Här är jag. Koko bom smurf smurf, koko bom smurf smurf. Här är jag. Om du inte hittar mig så kan du ropa på mig. Var är Bom smurf smurf, här är jag. Koko bom smurf smurf, koko bom smurf smurf. Här är jag. Om du inte hittar mig så kan du ropa på mig.
Давайте підтримаємо другий клас.
Koko bom smurf smurf, koko bom smurf smurf. Här är jag. Koko bom smurf smurf, koko bom smurf smurf. Här är jag. Koko bom smurf smurf, koko bom smurf smurf.
Перемогла команда ведмедиків. Вітаємо! Дякуємо вам, друзі! Ось, дивіться, що я бачу. Це ж ваші спогади.
Але їх так мало. Оце так. Вони такі магічні та веселі, але їх тільки кілька кульок.
Все, це кінець.
Почекайте, а біжіть цією стежкою. Мені здається, ви точно знайдете те, що шукаєте.
Ви відчуваєте це? Нас неначе кудись чарівно тягне.
Мене це взагалі не радує. Чому тут так холодно? Хоч би хтось розпалив вогонь.
А якщо це пастка і нас заманюють, щоб перетворити на жаб?
Фу, подивіться на це паутиння та пауків. Що за дивина? Вони жахливі й бридкі.
Якщо це пастка, то, мабуть, нам вже не вибратися.
Дивіться, я бачу людей в готичному одязі.
Це Монстер Хай! Вони приїхали з Америки!
Будемо з ними знайомитись.
Більше з ними знайомитись.
Що тут відбувається? Хто ви такі? Ми емоції нашої Райлі. Радість, страх, відраза, гнів, печаль. Ми потрапили сюди через чарівну стежинку.
Чарівна стежка, та це, мабуть, знову витівка привиду Різдва.
Але чому вони такі кольорові?
Дракулаура, ти що, не розумієш? Та це ж їхня суть. Не всім же бути такими стильними, як ми.
Ми втратили всі спогади нашої Райлі і хочемо їх віднайти. Ви нам допоможете? Так, допоможемо, але вам потрібно розгадати деякі загадки. Готові?
Готові, дітки?
Цей святковий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекай, звуть святого. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято, свято давнє і нове, свято гарне, зимове, скоро-скоро на поріг завітає. Вона росте в лісах, гілочки всі у голках, взимку, як, у, як улітку, влітку, як узимку, прийде до хатинки зелена. Серед різних фруктів новорічний є один, солодкий, соковитий, дуже стиглий. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, звісно?
Ви молодці, так легко справились з завданням.
Дякуємо вам за допомогу. А то ми б ще довго тут думали.
Ось вам ще шматочок нашої жахаючої магії.
Ось, дивіться, тут Райлі вперше спробувала броколі.
А тут вперше пот- отримала хорошу оцінку в школі.
А тут вона злякалася вигаданого привида під ліжком. Ви чуєте ці звуки? Ану, хутчіш ховайте!
Зима — це така чудова пора року. Святкування, подарунки — це все, що я так люблю.
А я вже не можу дочекатися, коли буду ліпити сніговика та грати в З друзями. Дітки, а ви любите ліпити сніговика?
Не розумію, чому тут радіти? Для мене свята – це просто шум і зайві турботи.
Малефісенто, ми доведемо тобі, що святкувати Новий рік – це дуже весело. Дітки, пограємо у гру?
Піднімайтесь. Ви готові слухати правила? Ви ділитеся на дві команди. По класам. Кожен із вас буде мати по дві кульки і буде мати по дві спроби. І коли ви будете потрапляти у перше коло, ви будете мати по одному балу, в друге коло по два бали і в третє коло по три бали. І потім, хто більше отримає, той переможе. Всі отримали кульки? Ні ще. Все, починаємо. Хто вже кинув, можете сідати на свої місця.
Порахували? Ви готові почути результати? У нас перемагає команда пінгвінчиків. Ви молодці!
А що це за чорна куля у тебе? Малефісента, ти щось геть розкисла.
А це що за кулі? Я їх викрала у, у якоїсь дівчинки, адже думала, що так зможу стати щасливою, коли дивитимусь на чужі, веселі, святкові спогади.
Ні, наша Люба, це зовсім не так працює.
Це ж вона вкрала емоції нашої Райлі.
Що ж нам тепер робити?
Друзі, вибачте її, вона випадково це зробила. Вона просто не знала, що таке щасливе Різдво.
Дітки, давайте допоможемо Малефісенті дізнатися, що таке справжнє Різдво. Запрошуємо вас на хоровод. Таночок.
Пішов Миколай мішком бережком, святий Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком. Пішов Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком. Пішов Миколай з повним мішком. Із неба до діток ішов, поспішав, і їм під подушку даруночки клав. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай з повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай з повним мішком.
Дякую вам! Я така щаслива! Давайте разом відсвяткуємо моє перше щасливе Різдво. Дітки, ви з нами?
Найбільше в світі люблю я, коли вже осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Дітки, вітаємо вас всіх з Різдвом! Бажаємо чудово відсвяткувати новорічні свята та круто провести час на зимових канікулах. А зараз запрошуємо всіх до спільного фото.